Ну от наш цей малиш, він ніби відійшов. Можна сказати, що жити буде, хоча він, ну, раза три менший, ніж інші. Загалом всі поросятка розвиваються нормально, крім оцього малиша. Цей малиш довше росте і в- і видно буде, що він е, буде такий, ну, недостаючий. А всі остальні поросятка от гарно розвиваються, граються. Підкладка, яку ми підбили на стелю, своє зіграла. Дуже класно тримає тепло. Є у нас тут шахти вентиляції, вже на весну поставимо примусову витяжку. Котел палимо. Опалюється котельня, е, ферма. На даний час у нас десь двадцять градусів тепла на фермі. Більше ми не можемо підняти. Ну, цим котлом треба ставити ще один там в кінці. Ну, але думаю, що цього буде, ну, на поки то достатньо. Поки є світло, то вони гріються. Ну, а так розвивається, слава Богу.